Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський та президент США Джо Байден найближчим часом матимуть дві зустрічі. Перша відбудеться цього тижня у Франції, де президенти будуть присутні на заходах, присвячених вісімдесятій річниці висадки союзників у Нормандії. За повідомленням Білого дому, під час цієї зустрічі глави держав обговорять стан справ в Україні та про те, як США можуть продовжити та поглибити підтримку України. Друга зустріч відбудеться на полях саміту джі сім, який відбудеться тринадцятого-п'ятнадцятого червня в Італії. Очікується, що увага буде зосереджена на використанні заморожених активів Росії на користь України. Крім того, як заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван, найближчими тижнями США оголосять про нові поставки військової допомоги Україні. Я думаю, що найближчими тижнями можна очікувати оголошень про подальші поставки значної потужності в Україну. Думаю, що нам потрібно надіслати чітке повідомлення Путіну, що він не може пережити нас і що він не може нас розділити, сказав Джейк Салліван, додавши, що зброя, яка надходить на поле бою останні кілька днів і тижнів, вплинула на ситуацію на фронті. У ніч на п'яте червня окупанти запустили по Україні двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою збито двадцять два шахеди у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. Протягом минулої доби відбулося сто десять бойових зіткнень.
На Харківському напрямку російські окупанти продовжують вести наступальні дії. Загалом на цьому напрямку відбулось п'ять бойових зіткнень. Бої точились, зокрема, в районах населеного пункту Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили сімнадцять атак ворога в районах Синьківки, Берестового, Чернещини, Петропавлівки, Степової Новоселівки Харківської області, Невського, Стельмахівки Луганської області.
На Покровському напрямку противник здійснює спроби просунутись в районах Новоолександрівки, Новоселівки Першої та Сокола. Ситуація контрольована. На цьому напрямку сили оборони завдають окупантам системного вогневого ураження. Так, зокрема, вчорашня активність противника призвела до значних його втрат. А саме, понад чотириста п'ятдесят загарбників вбитими та ті, що отримали поранення, знищено чотири танки, сім бойових броньованих машин. Крім того, злетіли у повітря два склади з боєприпасами та один з пальним. Загалом за минулу добу окупанти втратили тисяча двісті вісімдесят загарбників. Російські військові пропагандисти скаржаться на перевагу українських безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби на полі бою. На це звернули увагу в Американському інституті вивчення війни. Зазначається, що напередодні російський мілблогер, який раніше служив інструктором підрозділу «Шторм З», жаліється на ефективне та повсюдне використання українських безпілотників, які стали провідним фактором у здібності України на фронті. Мілблогер заявив, що українські штурмові групи мають перевагу еф пі ві-дронів чотири до одного над російськими штурмовими підрозділами, а українські механізовані групи демонструють перевагу еф пі ві-дронів у співвідношенні шість, а іноді і десять до одного над такими ж російськими підрозділами. Йдеться у повідомленні Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що українські сили адаптуються та краще інтегрують нові технології у свої сили. Сили оборони України мають спеціалізовані та централізовані підрозділи безпілотників у складі існуючих сухопутних підрозділів, що дозволяє нам краще інтегрувати можливості розвідки та ударних безпілотників у базові тактичні маневри. Натомість російським силам не вистачає централізованої та організованої системи безпілотників, а також адекватних можливостей РЕБ та електронної розвідки. Мінветеранів та Мінцифри запустили у Дії електронне посвідчення ветерана. Відтепер понад один мільйон українців мають змогу користуватися електронним посвідченням ветерана замість та без додаткового пред'явлення відповідного посвідчення у паперовій формі, а також документа, що посвідчує особу. Кожному присвоюється унікальний електронний ідентифікатор ку ар-код. Розробка електронного посвідчення відбулась за участі іноземних партнерів, зокрема Швеції. Посвідчення ветерана являє собою електронне відображення інформації, що містить відомості про учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї померлого ветерана війни, члена сім'ї загиблого захисника і захисниці України. Наша головна мета – зробити сервіси для ветеранів і ветеранок простими, доступними та швидкими. Ще ми розпочали ряд проєктів, які невдовзі запрацюють. Впроваджується електронна карта послуг та можливостей в територіальних громадах. Запущена розробка електронної карти вакансій для ветеранів та ветеранок, що спростить доступ до працевлаштування, зазначив в о міністра у справах ветеранів Олександр Порхун. Використовувати електронне посвідчення ветерана у Дії можна, зокрема, у громадському транспорті, медичних закладах, при отриманні адміністративних послуг під час працевлаштування та оформленні підприємницької діяльності для отримання знижок у культурних та спортивних заходах, при оформленні пільг або звільнення від деяких видів податків тощо. Для формування та використання електронного посвідчення ветерана така особа має завантажити мобільний застосунок «Дія» на електронний пристрій та пройти електронну ідентифікацію та автентифікацію. Під час публічних заходів російський диктатор Путін ходить в бронежилеті. Про це повідомило видання Moscow Times з посиланням на двох російських чиновників та джерело близьке до Кремля. За словами одного з посадовців, який неодноразово особисто бачив Путіна під час його публічних заходів, той почав носити бронежилет ще у дві тисячі двадцять третьому році. Такою була рекомендація органів безпеки російського диктатора. Цього року, дев'ятого травня, під час параду начальник абсолютно точно був у прихованому бронежилеті, розповів чиновник, який був присутній на Красній площі під час військового параду. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України інформагенція «Армія Інформ» спробувала дізнатися, чи справді російський диктатор Путін став носити бронежилет. Людина, схожа на Путіна, регулярно його використовує принаймні останні п'ять років, відповів виданню представник ГУРМО Андрій Юсов. Варто нагадати, що за даними Головного управління розвідки Міноборони України, Путін використовує своїх двійників не тільки під час публічних, але і офіційних заходів.
Трансформація українського війська у високотехнологічну армію, в якій бійці будуть максимально забезпечені технологіями, що допоможе мати не лише перевагу над ворогом, але й головне – збереження життя наших воїнів. Так визначив одну із своїх стратегічних задач головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Днями він провів засідання робочої групи з питань безпілотних систем разом із начальником Генштабу Збройних сил України генерал-майором Анатолієм Баргілевичем, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим та командирами підрозділів були визначені пріоритети розвитку наземних, морських та повітряних безпілотних систем і окреслені ключові задачі на всіх рівнях. Польові командири, відомі вам за позивними «Верес», «Мадяр» і «Ахілес», мають унікальний бойовий досвід застосування, постачання та налагодження безпілотних систем. Критично важливо мати спільне розуміння подальшого розвитку цих технологій та усвідомлювати виклики, які стоять перед нами, заявив після неї головнокомандувач зе ес у. Вражаючими результатами застосування безпілотних систем він назвав дії зе ес у на Харківському напрямку та витіснення ворога з української акваторії Чорного моря. Плануємо і надалі покращувати логістику, ланцюги постачання, роботу майстерень, організацію зв'язку, підготовку кадрів, рекрутинг здібних екіпажів у безпілотні підрозділи, дослідницьку та експериментальну роботу, усунення бюрократичних бар'єрів, зокрема, коли йдеться про списання втрачених безпілотників. Сили безпілотних систем – це рід військ, який в умовах нових викликів та реалій мусить постійно удосконалюватись, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, додавши, що подібні зустрічі мають стати регулярними, а запорукою ефективності зе ес у мають бути гнучкість, динамічність і дії на випередження. Тільки так ми зможемо збудувати армію майбутнього, додав він. шостого червня спецпідрозділ ГУРМО України біля берегів тимчасово окупованого Криму завдав успішного удару по російському рейдовому буксиру проекту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей». Внаслідок операції в акваторії озера Панське чергове судно російських загарбників знищено. Руйнівне вогневе ураження було нанесено після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії. Йдеться в повідомленні ГУРМОУ. Буксири проекту чотириста дев'яносто вісім – найпоширеніший тип буксирувальника. Він входив ще до складу В М Ф Ес Ер Ес Ер і проходив під шифром «Протей». Також вони відомі під назвою «Бичок». Їх використовують як рейдові буксири різні служби цивільних портів і служби забезпечення військово-морських баз. Свого часу Радянський Союз відправляв їх на експорт, зокрема на Кубу та до Іраку. Спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон виступає проти обмежень для України на удари західною зброєю по Р Ф, які запровадив Білий дім. Про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістів «Голосу Америки». На його думку, США не повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль України, а натомість надати їм потрібну зброю, щоб захистити себе і дати відсіч Росії.
Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми вестимемо розмови з Білим домом про це, сказав Джонсон і додав, що виступає проти позиції президента Джо Байдена залишити деякі обмеження на застосування американської зброї. Тим часом у Державному департаменті Сполучених Штатів заявили, що дозвіл США для України використовувати американську зброю для ударів по території Росії не посилить рівень ескалації у війні. Про це під час брифінгу сказав речник американського держдепу Меттью Міллер. Він наголосив, що це Росія підтягує свою військову техніку до кордону та використовує її для обстрілу цивільних об'єктів, тому США вважають, що Україна повинна мати можливість себе захищати. Саме Владимир Путін постійно ескалує цей конфлікт знову і знову, зокрема і цими останніми діями. І ми вважаємо, що це адекватна відповідь, заявив речник Держдепу США, маючи на увазі під адекватною відповіддю надання дозволу Україні застосовувати американську зброю по території Росії. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його держава має бути готова до можливої війни з Росією до дві тисячі двадцять дев'ятого року і закликав підтримувати Україну. Про це повідомляє «Фокус», посилаючись на заяву глави німецького оборонного відомства, яку він зробив під час виступу у Бундестазі. Серед іншого, глава оборонного відомства Німеччини підкреслив, що Р Ф вже давно перейшла на воєнну економіку та продовжує озброюватися. Ми не маємо вірити, що Путін зупиниться біля кордонів України, якщо він зайде так далеко. Ми маємо далі підтримувати Україну. Ми повинні розуміти, що перемога Р Ф коштуватиме нам дорожче, ніж нинішня підтримка України, сказав він, додавши, що ми маємо бути готові до війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року. В цьому контексті Борис Пісторіус висловив переконання, що Німеччина має відновити загальний військовий обов'язок і зазначив, що аби Збройні сили Ф Р Н були готові до війни, в них потрібно вкласти значні кошти. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.